Вимушена переселенка з Маріуполя Олена Кіріцева виготовляє ляльку-мотанку. Це один з нових майстер-класів з українським колоритом у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ», створеному в Запоріжжі в 2023 році за підтримки Метінвесту та Запоріжсталі.
Досі я цим не займалась, але я дуже-дуже захопилась завдяки пані Ользі, яка проводить ці майстер-класи. І вона не тільки нас навчає, а ще вона розповідає нашу історію. А лялька-мотанка – це ж наша лялька, це наша родина, це наше коріння, це те, що в нас, ну, на жаль, стільки років було відсутнє. Тому я дуже вдячна і Опліч Хабу, і пані Ользі, що вона нас навчає, розповідає.
Кожна з 8 жінок, які відвідали новий майстер-клас з лялькотерапії в «Опліч ХАБі», присвячують свій перший виріб перемозі.
Знаєте, це ж лялька-пташка, це про радість, це про нашу перемогу. А в нас весна, в нас буде обов'язково наше свято. Тому ця лялька для мене дуже-дуже така символична, ну, скажімо, це на нашу перемогу.
Керує процесом створення ляльки-мотанки психологиня та арт-терапевтка Ольга Манжура. Розповідає, чим саме це допомагає людям.
Це був не просто творчий, да, майстер-клас, тому що лялькотерапія – це метод арт-терапії, який використовує творчість, а для пізнання себе, для зміни стану, для підтримки ресурсу. І він відрізняється від рукодільної частини тим, що ми якраз беремо під аналіз, що відбувалось, як мені було, коли я створювала цю ляльку. І таким чином ми вступаємо більше в контакт з собою.
Окрім лялькотерапії, у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» з'явилися майстер-класи зі свічкарства, вибійки та писанкарства. Щосуботи їх проводитиме пані Ольга.
Дуже цікавий такий народний напрямок, коли жінка розписувала, писала, да, тому і писанки яйця за допомогою писачка, воску, ми будемо писати на справжніх повних яйцях. І за допомогою символів, про які я буду розказувати, показувати зразки, ми будемо теж відтворювати традиції. Також ми плануємо зробити майстер-клас зі створення свічок з вощини. І це також, да, мій напрямок арт-традиції. Буде вощина, буде тепле коло, будемо створювати свічки також в різних формах я готую цікавий майстер-клас, це буде святковий кошик і свічки у вигляді теж писанок яєць.
З вівторка по неділю в «Опліч ХАБі» безкоштовно можна відвідати заняття з йоги, фітнесу, пілатесу, суглобової нейрогімнастики, арт-терапії, живопису та індивідуальних консультацій з психологом.
Ви можете слідкувати за розкладом, за анонсами в телеграм-каналі і записуватись на той напрямок, який вам відгукується, який вам цікаво спробувати. Кожного тижня в нас нова група і запрошуємо долучатися до наших зустрічей. Знаю, який це невичерпаний ресурс, є чим ділитися, тому з задоволенням долучилась до команди ком'юніті центру і буду ділитися своїм досвідом, практиком. Я бачу, що це цікаво, це надає ресурс, допомагає людям, а це також є одною з моєю місією як психологині – допомагати в цей час людям.
«Опліч ХАБ» створений глобальним договором ООН в Україні в межах проєкту Mental Help. Працює ком'юніті-центр за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь».